Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником. Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. З присяги працівника органів внутрішніх справ України.
Вітаю! Це новини від інформаційної служби Другого каналу і з вами я, Дмитро Тернощак. Сьогодні ми підсумовуємо останній день робочого тижня. Яким він був, дивіться за мить. Під гімн України тисячі людей у Львові провели в останню путь вбитого героя. Спецпризначенці розбігаються. Львівські беркутівці звільняються з роботи через звірства київських колег. Автомобільні шини і барикади під облдержадміністрацією. Або як львів'яни відстоюють право, що влада належить народу. В останню путь та під гімн України. Так Львів прощався з героєм Юрієм Вербицьким, якого з цієї середи жорстоко побили та залишили помирати у Бориспільському лісі. Тіло чоловіка вчора ввечері доставили до рідного міста, а вже сьогодні тисячі людей проважали Юрія в останню дорогу.
Такого людного похорону Львів не пригадує. Понад 10 тисяч львів'ян прийшли попрощатись з першою жертвою кривавої української революції. Юрій Вербицький, сейсмолог, альпініст та просто львів'янин і активіст Євромайдану, через що й заплатив життям. На обличчях людей смуток та сльози. В останню дорогу проважають як друзі, так і небайдужі люди.
Біда в Україні, я не можу, у мене болить серце з того всього, що влада така жорстока. Люди страдають, мучаться в холод. Не можу.
Знаєте, так багато вже всіма сказано політиками, що додати нема що. Я думаю, що кожна людина серцем розуміє і відчуває душою, де вона повинна бути і що повинна робити. Тут слова вже зайві.
Друзі та знайомі Юрія з жалем згадують, як переживали разом сумні та радісні моменти.
І ніколи він не хотів бути героєм. А такі обставини, які склалися в нашій державі, заставили його зробити це. Тобто я вважаю, що він справжній герой.
Прийшли сюди не тільки друзі, не тільки знайомі і ті, хто знав убитого, а ледь не усе місто. Те, що діється в країні, і те, що люди віддають своє життя за майбутнє інших, крайня і неприпустима межа, каже пані Ольга. Терпіти безчинство та знущання над народом далі не можна.
Цілий вечір молилися і плакали страшно, щоб ті діти там мудрість не страждали, щоб Не можу навіть говорити.
Сльози на очах не лише у жінок, не втримується заплакати й сильна половина людства.
У 89-му році, коли йшла демонстрація під першими прапорами, секретарюк армії розвернув. Хоч він був партійний, а вони ж гади.
Так ховають героїв. Після вічної пам'яті в останню путь громада провела покійного під державний гімн. Поховали новітнього героя на Личаківському кладовищі. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Та поки у Києві Беркут знущається з людей, деякі львівські спецпризначенці заслуговують звання героя. Сьогодні зранку заяви на звільнення подали два працівники львівського Беркуту. Це сталося вранці. Та радість від такої новини минула, як тільки в обласній прокуратурі повідомили, що візьмуться за тих активістів, що вчора захопили ОДА. Про тих правоохоронців, які дійсно з народом, і про тих, що водять народ за ніс. Далі у сюжеті.
Мені просто стидно дивитися на вічі тим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачитися навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України.
Це, каже беркутівець з 20-річним стажем. Чоловік написав заяву на звільнення і запевняє, що не він один сьогодні покинув лави спецпідрозділу у Львові.
Ну, я здаю за себе, розумієте, що я можу говорити? Багато вже.
А ви не Люди, які від ранку блокують будівлю беркутівців у Львові, запевняють, що справді вже кілька чоловіків стали екс-правоохоронцями і навіть прийшли до народу повідомити про своє рішення.
Виходили от працівники Беркуту і написали заяву на те, що тут відбувається, тобто на те, що їх блокують.
Беркутів зібрали в актовому залі, не знаю для чого, може для прес-конференції з керівництва, але кажуть, що масово пишуть заяву на звільнення.
Інформацію про масове звільнення львівських беркутів нам підтвердили і друзі вже екс-правоохоронців. От в міліції досі переконують, ніхто заяв масово не пише.
4 рапорти на протязі останнього проміжку часу. З них один чоловік подав рапорт, котрий знаходився на охороні громадського порядку в місті Києві, і 3 чоловіки подали рапорти, котрі знаходилися на базі Беркуту в ГУМВС України у Львівській області, котрий пікетується.
Та міліціонерам не вірять люди. Активісти, які охороняють військові частини, переконані, що більшість львівських правоохоронців давно в Києві.
Направду, наскільки скільки часу ми тут стоїмо, дуже мало їх там.
Ми не бачили ніяких ні построєнь, нічого. Тобто сказати щось 100% не можна.
Головний міліціонер області вчора переконував в протилежному.
Ні один правоохоронець зі Львова не відбув до Києва для участі там в тих чи інших заходах.
Ще вчора генерал Рудяк запевняв людей, які штурмували обласну держадміністрацію, що не шитиме їм криміналу.
Я бачу, що не ламають двері, я бачу, що ніхто нікуди не лізе. Не варто поки що очікувати відкриття кримінального провадження.
Сьогодні в обласній прокуратурі кажуть, міліція вже займається активістами, які захопили облдержадміністрацію.
А тим часом львів'яни продовжують блокувати приміщення облдержадміністрації. Сьогодні зранку туди не впустили жодного працівника. Наразі там формують загони самооборони та укріплюють барикади біля головного входу. Що у планах Народної ради, дізнавалась Марія Шепель.
Проїхати вулицею Винниченка не вдасться. Біля адміністрації спорудили півтораметрову барикаду. Вхід до будівлі ще від учора заблокували з обох сторін. 21-річний Андрій каже, зранку барикади укріплювали як студенти, так і пенсіонери.
Ми беремо сніг, ми беремо мішки, наповнюємо їх, висипаємо сніг, беремо колеса, приносимо їх, укріплюємо барикаду, мабуть, будемо її поливати водою для того, щоб вона замерзла. Будемо її укріплювати максимально, щоб не дати їй можливість її знищити.
Заходимо всередину. На першому поверсі вхід охороняють молоді хлопці, на другому ж формують загони самооборони.
Вже біля 200 людей. За сьогодні біля 200 людей записалося. Охороняють територію, міняємо людей, щоб не змерзали. Так само тут блокується, щоб посторонні не заходили.
Поряд розташувався так званий жіночий штаб. Тут відповідають за те, аби чоловіки були ситі. Пенсіонерка пані Ірина розповідає, чоловік помер, діти виросли, внуки відстоюють гідне майбутнє на Майдані. Тож і вона сидіти, склавши руки, не може.
Вчора, коли ми зайняли адміністрацію, ми тоді, значить, вже свої кошти дали, бо треба було закупити кава, чай, цукор. То ми всі, хто що з собою мав, кинув гроші, послали людину, закупки зробили.
Комендант приміщення ОДА Андрій Соколов пояснює, зайнявши кабінети, виконали ухвалу сесії обласної ради, яка ще минулого року вирішила виселити губернатора.
Ми заявляємо, що ми не боїмося цього. Ми розуміємо, що це кримінальна відповідальність, тим більше те, що вони понаписували, але ми її не боїмося. Ми йдемо на серйозну протистояння з цим режимом, поки що мирним, але не виключаємо, що ми змушені будемо себе боронити і збройним шляхом.
Більшість коридорів ОДА порожні. Працівників на свої робочі місця сьогодні не впустили. Гармидеру активісти не допускають.
Кабінети є опломбовані, мародерство нічого тут не здійснюється. Створений штаб, життєдіяльність забезпечується, охорона належна. Люди перебувають, але перебувають як дуже личить галичанам, культурно, толерантно, ось, з повагою до майна.
Біля кабінету Олега Сала вивіски немає. У прес-службі губернатора запевняють, він у Львові, керує підлеглими по телефону. На перемовини у штаб сьогодні приходив один із заступників, проте його вигнали.
Ми хочемо, щоб обласна рада перейняла цю власність під своє управління, створила виконком і почав цей виконком тут діяти. Ми йому передамо. Якщо вона не здатна буде це зробити, ну, бо всяке може бути, ми будемо далі це утримувати до ситуації, ну, коли, можливо, зміниться радикальна ситуація в цілому в Україні.
У штабі кримінального провадження, яке відкрили в прокуратурі, не бояться. Кажуть, правоохоронців зустрічатимуть не словом, а важкими предметами. Тим часом у понад 10 містах України мешканці блокують обласні держадміністрації. Марія Шепель, Володимир Барчук, Юрій Руденко. Новини 2015, другий канал.
Про захоплення державних установ та що з ними робити далі, ми говоритимемо зі знаним львівським політологом Юрієм Шведою. Юрію, добрий день.
Доброго дня.
Люди зараз масово по Україні захоплюють держустанови, держбудівлі, так? Що далі? Що можна цим змінити і чи можна цими захватами щось змінити?
Ну, ситуація, яка на сьогоднішній день складається в Україні, вона все далі виходить з-під якогось контролю, і люди починають брати ініціативу в свої руки і впливати на владу так, як вони розуміють кожен зокрема. Спочатку згадайте, як все це починалось. Починалося як <clears throat> мирні акції, які вивели людей на ті чи інші протести. Починалося від того, що не підписана асоціація, потім побиття і так далі, і так далі. Але влада вже, всупереч тому, що акції відбуваються вже більше місяця і збирають величезну кількість людей, незважаючи на те, жодної реакції фактично зі сторони влади. І зрозумілі речі, що це і є та перша причина, яка змушує людей радикалізувати свою діяльність. Якщо би була відповідна реакція, якщо б ті вимоги, які були поставлені, а це справедливі вимоги, були почуті владою, якщо б влада була зацікавлена в тому, щоб розв'язати ситуацію в Україні, звичайно, що вона має цілий арсенал засобів для того, щоб ці проблеми вирішити. Але оскільки ці проблеми, які вивели людей на <clears throat> мирні протести, практично пів України вийшли на протести, вони Продовжують ігноруватися владою, влада не чує, ясна річ, що це штовхає людей на радикалізацію їхніх дій. Тому наступним етапом це є захоплення приміщень державних адміністрацій, які можуть бути арсенал оцього ескалації напруженості, є дуже і дуже безмежний фактично. І тому, не дай Боже, щоб ця ескалація продовжувалася далі.
Чи можна ці дії вважати державним переворотом, чи це є, по суті, просто люди виконують 5 статтю Конституції України, що влада в Україні є народ?
Державним переворотом швидше можна вважати ті закони, які були прийняті Верховною Радою. Адже в Конституції України чітко записано, що Україна є демократичною державою. Ті закони, які були прийняті, вони не мають жодного стосунку до демократії. Це є абсолютний перехід <clears throat> на режим управління державою, який ми класифікуємо як авторитарний режим. Ми досі були в авторитарному режимі, ми про це розуміли, що способи здійснення влади, так як вони відбуваються сьогодні, це абсолютно авторитарні способи. Але принаймні не було закладених правових основ для функціонування авторитаризму. Ті закони, які були прийняті і які фактично спровокували хвилю революційного цього піднесення і хвилю того, що вивели людей на супротив, це і є фактично, я би їх в першу чергу кваліфікував як фактичну спробу державного перевороту, яка ставить ініціаторів і владу нинішню поза межами Конституції, поза межами закону. Тому говорити про діяльність людей в частині, що вони є незаконними, що це є спроба екстремізму, що це є спроба отримання, захоплення влади і інші речі, які, в принципі, мають місце в політиці, але по відношенню до того, що відбувається <clears throat> сьогодні в Україні, навряд чи можна кваліфікувати діяльність цих людей саме в цих категоріях.
Але що далі? Люди захопили держустанови, держадміністрацію. Що далі? Треба створювати власну якусь раду, треба вибори. Адже в нас посада голови держадміністрації – це не є виборна посада. Вона назначається президентом. Тобто легітимність де?
Очевидно, що тут на місці легітимність має бути і чи переходить в такому разі до обласної ради. Обласна рада – це є орган, який обраний людьми, представницький орган. І очевидно, що цілком логічно, що в умовах, коли склалася така ситуація, коли висловлена фактично недовіра центральним органам влади і їхнім представникам на місцях відповідно, то звичайно, що єдиним легітимним органом влади фактично на сьогоднішній день залишається обласна рада. І в такий спосіб координація відповідно буде здійснюватись. Тобто це не є, ну, та якби анархія, хаос абсолютний, коли люди йдуть, роблять невідомо що і до чого, це як порив такого безнадії і так далі. Це не є. Воно більше-менше має таке певним чином організоване Начало і організовано рух Русу як форма протесту проти <clears throat> нинішньої влади під егідою недавно проголошеної Народної ради. Ми ж жили, знали, в якій державі ми живемо, але що точки падіння ми і не догадувалися, що ця влада здатна на такі речі, які відбулись на сьогодні. Криміналітет вийшов на підтримку влади, Беркут перетворився в якусь організацію, ну чуть не кримінальні загони, СС і так далі, і так далі.
В каральні загони СС.
Речі, які, здавалося, що ми вже в 30-х, 40-х роках перейшли і забули про це, вони знову відтворилися, і люди жахнулися, бо побачили реальне обличчя влади таким, якою вона є насправді, і на що вона готова піти, аби зберегти своє існування. І тому ясна річ, що ця влада на сьогоднішній день не має жодної легітимності. І ясна річ, що далі існування держави з такою владою є абсолютно неможливе. І тому тут стоїть два питання, як вийти з цієї ситуації. Можливий вихід з ситуації цивілізований, спокійний, нормальний, через перевибори. І тоді, скажімо, і ви маєте право виходити, там, пропонувати себе як кандидатів, можливо, справді хтось на це відгукнеться. Але в такий спосіб через перевибори приходить нова команда і формує та, яка підтримала, отримала мандат довіри і починає працювати. Або, звичайно, ця влада буде зметена і встановляться нові, та якби, <clears throat> нові форми влади, в тім числі, можливо, і такі от якісь самоорганізовані, як революційна ініціатива.
Але через рік в Україні ще мають бути вибори, чергові вибори.
Але тим, ви знаєте, говорити про те, що має бути ще через рік, динаміка цих процесів є настільки швидкою, що ми не можемо прогнозувати, що завтра відбудеться, розумієте?
Тобто, чи не забагато тих виборів?
Тому говорити про те, що ви давайте почекайте, от це теза постійно, яку Азаров озвучує, в тому числі і президент, що от ми легітимно обрані, у нас термін там закінчується 15-го, а ви рветеся до влади і так далі. Не можна на сьогоднішній день сказати, яка логіка подій буде завтра, післязавтра, бо вона залежить від дуже багатьох чинників. Мені оце, аналізуючи ситуацію, я не думаю, що там настільки дурні всі люди в оточенні президента. Це люди, які мали би розуміти, що дія викликає таку-то протидію і веде до таких-то наслідків. І це елементарна система менеджменту, система управління, і в тому числі на найвищому рівні. Не розуміти, що оці всі дії, які здійснює влада, що вони викличуть от таку реакцію, і на неї можна буде реагувати тільки силовим сценарієм і так далі, який фактично є неможливим. Що це веде до ескалації і в кінцевому випадку створює серйозну загрозу самому існуванню цієї влади. То я думаю, що це люди просто вже не приймають самостійні рішення.
Це був політолог Юрій Шведа. Дякую.
Все найкраще.
Після вчорашнього захоплення львів'янами приміщення облдержадміністрації почалась ланцюгова реакція. Люди в багатьох областях масово блокують чи беруть під свій контроль державні адміністрації. Можливо, і сьогоднішня заява про звільнення львівського беркутівця теж спричинить ланцюгову реакцію. І українські правоохоронці зрозуміють нарешті, кому присягали на вірність. Чому звільнився львівський беркутівець, дивіться далі.
Після вчорашніх подій, після тих, що ми побачили, що, як можна сказати, колись Ісуса Христа роздівали, били його, катували, і на нього ще, крім того, можна сказати, хрест завали йому. А тут просто в мирний час людям, розумієте, роздівають, таке саме роблять, тільки замість Христа дають сокиру в руки. Ну ви бачите все, що робиться. Тут просто в такій державі, як керують такі люди, з такою, можна сказати, судимістю, то просто неможливо. І мені просто стидно дивитися на вічі тим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачитися навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час. Я скажу, я ніколи навіть сльози не пустив, в мене такий організм, сльози не пустив під час похорону. Ну коли та людина вірменської національності загинула за волю України, мені пішла сльоза. Більше в мене нічого немає що сказати. Дякую вам.
І це всі новини на цю годину. З вами був я, Дмитро Тернущак, у студії Другого каналу. Бережіть себе.